Всесвітній день боротьби з туберкульозом відбудеться лише 24 березня, але українські лікарні вирішили не обмежуватися одним днем. Заходи, направлені на інформування населення про те, як саме чинити опір цій хворобі, будуть проходити з 21 березня по 21 квітня. На жаль, туберкульоз є одним із основних інфекційних заболівань, яке визначає дуже велику заболівальність і значительну смертність у всьому світі. Кожного до 9 мільйонів людей у світі заболівають туберкульозом, і близько мільйона з них вмирає. На жаль, наша країна теж відноситься до тих територій, країнам з високим рівнем захворюваності туберкульозом, і тому для нас і проведення такого дня, і вообще проблема туберкульоза дуже актуальна, тому що на Україні в настоящее время отмечається епідемія захворюваності туберкульозом. При яких симптомах потрібно обов'язково звернутися до лікаря, щоб виявити туберкульоз часто Нам розповіла заступник з медичного обслуговування населення Лариса Залашко. Коли у чоловіка виникає кашель, який тримається більше 2 двох... 3 недель обильное потовыделение ночью когда возникает немотивированная слабость беспричинная потеря массы тела температура которая держится более трех недель субфибрильная выше 37 градусов Йому необхідно звернутися до сімейного доктора. Лікарі, звертаючись до громадян, наголошують, що в цій боротьбі дуже важлива саме свідомість мешканців міста, бо туберкульоз вже не тільки медична проблема, а й соціальна. Значительно легше заболівання передотвратити або виявити на ранніх етапах, ніж потом лечить или лечить запущенные заболевания. Поэтому обращайтесь своевременно к своему семейному врачу, и мы сделаем так, чтобы вам было удобно, и так, чтобы эффективно вы получили нашу медицинскую помощь.